Вельмишановні колеги, з приводу статистичних подій ситуація і в настановах асоціації урологів і американської, і канадської не виглядає стіль оптимістично, як в інших клінічних дисциплінах, тому що за доказовою базою урологів, ну, в принципі, вони чинять негативний екологічний ефект на організм людини безпосередньо на мікробіоту, тому зовсім інші пропозиції. Єдине, де є, скажімо так, амоксицилін у всіх настановах, які стосуються лікування інфекцій сечової системи, це стандарт NICE. Ну, коли ми говоримо про оновлення 2023 року, то безпосередньо вони відбулися в підрозділі рецидивуючі інфекції сечової системи. Акцент будується в цій нозології переважно на неантибактеріальних заходах лікування і профілактики. Також урологи відпрацювали перепроцедурну антибіотикопрофілактику перед біопсією передміхурової залози і недавно додали розділ, який стосується питань діагностики і лікування туберкульозу сечостатевої системи. Не думаю, що буде відкриттям для вельмишановної аудиторії, що інфекція сечової системи займає друге місце після гострих респіраторних вірусних інфекцій. Коли ми говоримо про дітей, то у дітей з симптомами сечопуску загальна поширеність мікробно-запальних процесів становить 7,8%. Ну і, колеги, на сьогодні інфекції – це не тільки мікробно-запальний процес, а це ще і ризик-фактор розвитку хронічної хвороби нирок і термінальної стадії ниркової недостатності при утворенні конкрементів, тому що урологи вперше офіційно на СКХ як хронічну хворобу нирок подивилися в 2021 році. Ми бачимо, що традиційно до топ-п'ятірки етіологічних чинників потрапила Escherichia coli, Klebsiella pneumoniae, Enterococcus faecalis, Enterococcus faecium і Pseudomonas aeruginosa. І не забуваємо, що ряд цих представників є не тільки збудниками, а є ще уреазопродукуючими бактеріями, які сприяють появі кристалурії і реалізацію сечокам'яної хвороби. Не дивлячись на те, що урологи наполегливо це називають концепцією, ми традиційно звикли вже до класифікації, яка поділяє інфекції на неускладнені і ускладнені. Зрозуміло, що кожна з цих форм має право реалізуватися у вигляді циститу, пілонефриту, рецидивуючих інфекцій, ну а, безумовно, катетер-асоційовані інфекції сечової системи і у чоловіків є суто проявами ускладнених інфекцій.
Ускладнені інфекції, вельмишановні колеги, розвиваються на певному підґрунті. Це вагітність, це жінки старше 65 років, це наявність цукрового діабету. Зовсім невеликий відсоток пацієнтів до 1,6 може розвивати на тлі популярної і доказової такої групи препаратів, як інгібітори НЗКТГ2, які на сьогодні, до речі, є не тільки лікуванням і фрагментом стабільної цукрознижувальної терапії, а доказовою базою для лікування серцевої недостатності і хронічної хвороби нирок будь-якого походження. Також до ускладнюючих факторів слід віднести інструментальні втручання на органах сечової системи, хронічну хворобу нирок, імуносупресію, нейрогенні розлади сечопуску. Коли мова йде про дітей, то пам'ятаємо, що кожна друга дитина, яка переносить пілонефрит, особливо в ранньому віці, має вроджені вади розвитку нирок і сечової системи. Те, що ми в англомовній літературі називають як КАКУТ-синдром, є різні фенотипи, і гіподисплазії, і міхурово-сечовідні рефлюкси, і уретерогідронефрози, і кистозні різні аномалії. Але все, що їх об'єднує, крім назви вроджені вади, це те, що вони є причиною номер один і становлять 40,7% серед решти причин у пацієнтів молодше 15 років, які розпочали нирково-замісну терапію. Це дані Європейського реєстру Дитячої нефрологічної асоціації, Європейської ниркової асоціації. Ну, перед тим, як перейти до діагностичних аспектів, я дозволю нагадати фактори, які передують розвитку інфекції. Особливо зараз, під час воєнного стану, недотримання правил особистої гігієни, обмежений доступ до води, традиційно продовжуючи гормональними порушеннями, зниженням рівня лактобактерій, колонізацію уропатогенами, запальні процеси вагіни та вульви, інфекції, які передаються статевим шляхом. Ну і зрозуміло, що без генетики не розглядають жодну нозологію. І, відповідно, в 2011 році два професори із Сполучених Штатів Америки, один із Франції, отримали Нобелівську премію за відкриття toll-like рецепторів, генетична варіабельність яких обумовлює особливості імунної та запальної відповіді. Ну, а що стосується анатомії, то вона традиційна, у жінок коротка широка уретра, близькість розташування до вагіни, інколи зустрічається ектопія зовнішнього отвору, і це є причиною номер один розвитку посткоїтального циститу, який на сьогодні лікується не тільки медикаментозно, а за допомогою хірургічних методик.
І так, вельми шановні колеги, рекомендації для діагностичної оцінки циститу. Зрозуміло, що цей діагноз, перш за все, базується на сфокусованому анамнезі симптомів нижніх сечових шляхів і відсутності виділень з вагіни або подразнення. Ну, що мається на увазі під симптоматикою нижніх сечових шляхів? З точки зору EAU це дизурія, це частота, мається на увазі полакіурія і ургентність. Раптовий поклик до сечового важко піддається. Обов'язково слід застосовувати аналіз сечі, а от бакпосів сечі на сьогодні не є рутинною методикою, рутинним дослідженням. Його призначають, коли є підозра на гострий пієлонефрит, симптоми, які не проходять або рецидивують протягом 4 тижнів після завершення лікування, жінки з атиповою симптоматикою, вагітні жінки. В той же час, вельмишановні колеги, крім оновлених настанов Європейської асоціації урологів 2023 року, 15 лютого цього ж року вийшов новий стандарт якості NICE, який містить 5 тверджень і, відповідно, замінює попередній стандарт. Що передбачають ці положення? Жінкам віком до 65 років діагностують інфекцію сечової системи, якщо у них є 2 або більше ключових сечових симптомів і немає інших виключаючих причин або попереджувальних ознак. Дорослими з постійними сечовими катетерами не проводять тест-смужки для діагностики мікробно-запального процесу. Чоловікам і невагітним жінкам не призначають антибіотики для лікування безсимптомної бактеріурії. Невагітним жінкам з неускладненою інфекцією нижніх сечових шляхів призначають трьохденний курс антибіотиків, а чоловікам і вагітним жінкам, відповідно, семиденний курс антибіотиків. Ну і зрозуміло, коли рецидивуючі інфекції розвиваються у жінок і у чоловіків верхніх, нижніх сечових шляхів і причина невідома, то обов'язково вони повинні скеровуватись на консультацію до спеціаліста, ну а такими, відповідно, є і урологи, і гінекологи. Дійсно, на сьогодні такою актуальною, доцільною є сучасна тактика відтермінованого призначення антибактеріальної терапії. І особливо це є актуальним при асимптомних інфекціях, тобто коли відсутня симптоматика нижніх сечових шляхів, а присутні тільки зміни в показниках загального аналізу сечі. І ще є один нюанс, який нас примушує замислитися, це наш стандарт медичної допомоги під назвою «Раціональне застосування антибактеріальних і антифунгальних препаратів». Він вийшов в минулому році, 18 травня. Є позиції, які співпадають з міжнародними настановами, є, які радикально йдуть в розріз. Ну, наприклад, призначати пероральні нітрофурани або сульфаметоксазоли триметоприм, так, дійсно є така позиція. Але от, наприклад, амоксицилін з клавулановою кислотою або внутрішньовенні аміноглікозиди Ну так, принаймні, лікували 30 років тому. Зараз жодні настанови не містять таких пропозицій. Ну і ще там от пероральне призначення фосфоміцину показано виключно у випадку мікробіологічного підтвердження. Ну, якщо призначати фосфоміцин, то це, як правило, одноразовий прийом. Ну, а дочекатися бакпосіву прийдеться щонайменше 2-3 доби. От, шановні колеги, EAU, і в тому числі в 2023 році, пропонує нам лікувати цистит. Або на вибір одноденний прийом фосфоміцину, або п'ятиденний прийом нітрофурантоїну, або півміцилінам, в Україні його немає, або трьохденний альтернативний прийом цефалоспоринів. І, безумовно, ми найчастіше надаємо перевагу третьому поколінню. Безпосередньо цефіксиму, який переважно елімінується нирками. Є препарат такий, який називається Сорцеф. Він є і в формах сиропі для дітей, і в формах для дорослих. І ми бачимо, що мінімальна пригнічуюча концентрація для цефіксима, для сорцефа становить 0,25. В той же час решта препаратів, значно більше потребує цієї мінімально пригнічуючої концентрації і 8, і 16, і, відповідно, 32. Ну, ще ми бачимо, що концентрація при застосуванні сорцефу в сечовідних шляхах і безпосередньо в нирках принаймні в 13 разів перевищує оцю мінімальну концентрацію по відношенню до ешерихії колі і володіє вираженою системною дією. Ну і враховуючи фармакокінетичні характеристики сорцефу, безпосередньо цефіксиму, ми бачимо, що він зберігає високі концентрації у сироватці крові та паренхімі нирок протягом 12 годин. Ми бачимо, що перевагами призначення препарату сорцеф є і висока ступінь накопичення в нирковій паренхімі. Ну і зрозуміло, що концентрація перевищує цю мінімальну інгібуючу концентрацію для ешерихії колі і зберігається більше, ніж 50%. І навіть ми бачимо, що і 4-6 годин, і 12 годин, і 12-24 потрібно всього 0,25 мг на мілілітр. Три форми випуску є в пігулках номером 7, є в пігулках номером 10, і якраз така кількість номером 10 прекрасно вписується в курс лікування гострого неускладненого пієлонефриту. Є і в сиропі. Ну і зрозуміло, що дитяча доза за цефіксимом повинна становити 8-12 мг на кілограм маси тіла і призначатися один раз на добу.
Ну, так можна лікувати безпосередньо цистит, дати сорцеф 400 мг на добу протягом 3 діб. Можна запропонувати варіант бізнес-схеми ОМ89. Єдине, що монотерапія тим же сорцефом може використовуватися у всіх, у жінок, у чоловіків, вагітні, невагітні, в тому числі і у дітей. Ще одна дуже актуальна нозологія – це рецидивуючі інфекції, які визначаються як рецидиви неускладнених і або ускладнених з частотою не менше 3 епізодів на рік або 2 епізодів за останні 6 місяців. Зрозуміло, перед тим, як призначати те чи інше лікування, необхідно ретельно оцінити всю симптоматику нижніх сечових шляхів. Вона при даному процесі буде досить різноманітною. Це може бути не тільки дизурія, полакіурія, ургентність, це може бути ніктурія і нетримання сечі, яке буває і ургентне, і стресове, і змішане. Це навіть може бути гематурія, пневматурія і фекалурія. І також обов'язково провести необхідне фізикальне обстеження, включно з обстеженням черевної порожнини, і детальне обстеження органів малого тазу для виявлення будь-яких структурних або функціональних порушень, зокрема вагінальної атрофії і випадіння тазових органів. Ця таблиця, вельмишановні колеги, радикальної зміни набула ще в 2022 році. Тому що вперше в минулому році там з'явилася терапія, яка дозволяє використовувати пробіотики з рівнем доказовості 1Б, Елірамнозус, рейтері, каси, кріспатус, тому що вони є ефективними для відновлення вагінальної флори і профілактики рецидивуючих інфекцій. Знов-таки, суперечливими даними відновила репутацію журавлина, з'явилася деманоза, внутрішня міхурова терапія глікоз аміногліканами, але її призначають тільки після проведення цистоскопії і отримуючих результати наявності хронічного циститу, а він завжди буде інтерстиціальним, або якщо є дані, підтверджуючи наявність лейкоплакії. Також внутрішньоміхурова терапія глікозаміногліканами – це спасіння для жінок, які перенесли променеву терапію і на цьому тлі розвинули променевий цистит. Ну, а що нового з'явилося в цьому році, це метенаміногіпурат, який до 2023 року, по суті, використовувався тільки скандинавськими країнами і Швейцарією. Але ми бачимо, що традиційно З високими рівнями доказовості залишилась безперервна антимікробна профілактика низькими дозами, посткоїтальна антимікробна профілактика і періодична терапія, що починається самостійно, є ефективною, безпечною та економічною у жінок з рецидивуючими інфекціями. Також зберіглась імуноактивна профілактика, вагінальна замісна терапія естрогенами, ну а серед загальних порад це підвищене споживання води, тому що це є ефективною стратегією. І ця порада поширюється на жінок, які п'ють невеликий об'єм рідини, менше ніж 1,5 літра щодня. Але ми бачимо дійсно, що моду в діагностиці лікуванні інфекцій задають ряд таких от настанов, товариств, асоціацій. І це не тільки асоціації урологів, американська, чи канадська, чи європейська. Це і товариство акушерів-гінекологів Канади, і Американська академія сімейних лікарів, і Іспанське товариство інфекційних захворювань та клінічної мікробіології та решта. Ми бачимо, що майже всіх цих таких 9 провідних настановах визначення оцінка рецидивуючих інфекцій переважно були узгодженими і підкреслювали важливість отримання посіву сечі та обмеження проведення цистоскопії і візуалізації верхніх сечових шляхів. Ну, а що стосується симптоматичного лікування, антибіотиків, призначених самостійно, або антибіотикозберігаючих профілактичних стратегій, то тут відмічені різні рекомендації. Але, тим не менше, безперервний або посткоїтальний профілактичний прийом антибіотиків підтримувався всіма рекомендаціями. Це пропозиції EAU 23-го року. Призначати низькодозову безперервну антибіотикопрофілактику протягом більш довготривалих періодів часу від 3 до 6 місяців. Пропозицією є нітрофурантоїн 50 або 100 мг один раз на добу, фосфоміцин трометамол 3 грами кожні 10 днів, або триметоприм 100 мг один раз на добу вагітним, цефалексин або цефаклор. В той же час Американська і Канадська урологічна асоціація нам пропонують два варіанти. Це варіант для безперервної антимікробної профілактики і антибіотикопрофілактика пов'язана зі статевим актом, коли включають прийом однієї дози антибіотика безпосередньо перед або після статевого акту. Також і Швейцарське товариство акушерів-гінекологів Нам пропонують для постійної та посткоїтальної профілактики нітрофурантоїн, триметоприм або фосфоміцин. Ну, і не забуваємо, вельмишановні колеги, про так звані червоні прапорці для того, щоб якомога раніше скерувати ту же жінку з рецидивуючою інфекцією і симптомами циститу на консультацію до уролога. Це такі ситуації, коли посів сечі і симптоми не збігаються, коли є стійка гематурія, постійний біль, наявність бактерій, що розщеплюють сечовину, доведений конкремент у сечовому міхурі або нирках, рецидивуючий пієлонефрит, попереднє хірургічне втручання, в тому числі із приводу нетримання сечі, наприклад, слінгові процедури. Це попередня злоякісна пухлина органів черевної порожнини або малого тазу, попереднє опромінення, нефрологічні захворювання, відомі аномалії ниркового тракту, пацієнти з ослабленим імунітетом, симптоми фістули між сечовим міхуром і кишечником, жінки, які не відреагували на профілактичні заходи і взагалі, коли цей діагноз є невизначеним. Профілактичні заходи в педіатричній урології. Ми бачимо, що урологи пропонують тривалу антибактеріальну профілактику у випадку високої сприйнятливості до інфекцій сечової системи і ризику набутого ушкодження нирок і симптомів нижніх сечових шляхів. Ми бачимо, що в даному переліку є цифри. Можна використовувати з розрахунку 2 грама кілограм на добу. Ну і ще декілька слів про пієлонефрит, тому що дійсно пієлонефрит дуже часто зустрічається в практиці лікарів загальної практики сімейної медицини. Його можна припустити за наявності лихоманки, наявності остуди, болі в боку, нудоті, блювоті, болючості реберно-хребетного кута. І зрозуміло, що особливої уваги потребують вагітні жінки з гострим пієлонефритом. Ми бачимо, що з рівнем доказовості 1Б для перорального емпіричного лікування неускладненого пієлонефриту пропонують фторхінолони і цефалоспорини. Але ми фторхінолони не можемо дати вагітній жінці з певними обмеженнями у дітей, хоча Європейська асоціація дозволяє у віці старше 1 року при тяжкому перебізі, як препарат другої лінії. Ми бачимо, що внутрішньовенні антимікробні схеми також можуть включати фторхінолони, аміноглікозиди, а карбапенеми розглядають тільки у пацієнтів з ранніми результатами посіву, які вказують на наявність мікроорганізмів з множинною медикаментозною резистентністю. Колеги, ну от дійсно призначення сорцефу протягом 10 діб – це оптимальний варіант лікування для всіх, для жінок вагітних, невагітних, для чоловіків і для дітей. Дякую за увагу і бажаю всім міцного здоров'я та миру.